Я прокидалася не від будильника. Мене будило світло, яке просочувалося крізь штори. Взимку воно було холодним і тьмяним, іноді з синюватим відтінком, як крига на річці. Я босоніж йшла на кухню. Під ногами відчувала шорсткий кахель. Ставила чайник і слухала, як він тихо потріскує, нагріваючи воду. За вікном місто ще спало. Декілька машин рухалися вулицею, залишаючи довгі смуги світла. Десь далеко глухо дзвенів перший трамвай. Ця тиша була особливою, як перед початком вистави, коли завіса ще закрита. Мій будинок стояв біля річки. Узимку вона частково вкривалася льодом, а між крижинами текла темна вода. По дорозі на роботу я часто зупинялася на мосту з термосом кави. Дивилася, як крига тріскається під натиском течії. Того ранку я пройшла знайомим маршрутом: кав'ярня з запахом паленого цукру, місти з холодними поручнями, вузька вуличка до офісу. Моя робота була тихою: документи, рахунки, замовлення. На столі в мене стояв старий фотоапарат. Подарунок від брата. Він колись купив його на блошиному ринку. Казав, що я зможу знімати свої хмари не тільки на телефон. Я майже ним не користувалася, але він завжди стояв поруч. День минув спокійно. За вікном рідко падав сніг. Увечері я розігріла суп, сіла за ноутбук і гортала новини. Серед заголовків було відкриття нового житлового комплексу. Компанія-забудовник мала знайоме ім'я – Горбенко Груп. Я пригадала, що бачила його на білбордах. Пізніше я переглядала старі фото. На одному брат стояв на мосту. Обличчя було в тіні капюшона, але я впізнавала його по поставі. Коли я вже лягала спати, телефон на кухонному столі загорівся. Дзвонив невідомий номер. Я не встигла взяти слухавку. Годинник показував 23 години 47 хвилин. Дзвінок не повторився. Сон не приходив. У тиші було щось важке, ніби повітря стало густим. Я намагалася пояснити собі, що це просто втома. Але всередині з'явилося відчуття, що ця ніч змінить усе. Я лежала в темряві і прислухалася. Чула дзижчання трансформатора на вулиці та тихий тріск у батареї. Кожен звук здавався гучнішим, ніж зазвичай. Хотілося встати і піти до мосту. Подивитися на річку. Але я залишилася під ковдрою. Усе моє тіло чекало. На що саме, я не знала. Світ за вікном був нерухомим. Але всередині мене вже починала з'являтися тріщина, яку я ще не бачила.
Ранок почався з дивної тиші. Зазвичай у цей час під вікнами вже шуміли машини, хтось поспішав на роботу, лунали голоси. А цього разу місто ніби завмерло. Лише сніг тихо сипався з неба, вкриваючи вулиці ще одним білим шаром поверх учорашнього. Я дивилася на цей сніг і відчувала, що він неприродно тихий. Як ковдра, якою хтось накрив звуки і подихи міста. Я зробила каву, тримаючи чашку в долонях, і стояла біля вікна довше, ніж зазвичай. На роботі того дня було пусто. Колеги затрималися через негоду, а я сиділа за комп'ютером, переглядаючи документи. Пальці ковзали по клавіатурі, але думки тікали кудись убік. Сніг за вікном падав без зупину. Світ повільно зникав за білою завісою. Опівдні подзвонила мама. Її голос був тихим і нерівним. Вона сказала кілька коротких фраз, і я зрозуміла, щось сталося. Я не пам'ятаю, як вийшла з офісу. Не пам'ятаю дороги. Лише відчуття морозу, який рвав повітря, і запах снігу, що різав легені. Я бігла вулицею, ковзаючи на льоду, не звертаючи уваги на світлофор. Коли я дісталася до місця, там уже були люди. Сині вогні миготіли в сніговій пелені. Біля дороги стояла фура, її колеса були забризкані сірим брудом, кабіна нахилена під дивним кутом. За кілька метрів зім'ятий метал легковика. Мені не треба було питати, чий це автомобіль. Я знала його з першого погляду. І знала, хто сидів за кермом. Брата більше не було. Світ перестав звучати. Не було ні сирен, ні голосів, ні вітру. Лише білі пластівці падали мені на волосся й танули, стікаючи холодними краплями по обличчю. Я стояла, і моє тіло здавалося чужим. Далі все було, як у розмитому кадрі. Хтось торкався мого плеча. Хтось вів мене вбік. Пахло бензином і мокрою гумою. На землі темніла пляма, яка змішувалася зі снігом. У морзі запах був різкий, хімічний. Металеві столи, бліде світло ламп. Мені дозволили побачити його на кілька секунд. Обличчя було спокійним, ніби він просто спав. Але я знала, що більше не почую його кроків у коридорі, не побачу, як він сміється, тримаючи в руках фотоапарат. Похорон відбувався під тим самим снігом, який не припинявся вже кілька днів. Люди приходили, кидали в яму грудки землі, і вони з глухим стуком падали на кришку труни. Усі рухи були повільними, як у сні. Вдома тиша стала важкою. Я чула кожну краплю, що падала з крану, кожен скрип підлоги. Кожен звук здавався занадто гучним. Я не могла їсти. Не могла спати.
Лише сиділа на кухні, дивлячись у вікно на сніг, який продовжував падати. Одного вечора я взяла шарф брата. Він залишився на гачку біля дверей. Шерсть пахла морозом і чимось знайомим, теплим. Я притисла його до обличчя і відчула, як усередині розкривається порожнеча, що тягне в себе все навколо. За кілька днів я зустріла Андрія. Ми зналися ще зі школи, але давно не спілкувалися. Він підійшов на вулиці, коли я поверталася з магазину. Просто кивнув і пішов поруч, не кажучи ні слова. Це було дивно заспокійливо. Наче хтось поставив поруч стілець і просто сів, не ставлячи запитань. У наступні тижні я почала помічати деталі, яких раніше не бачила. Вночі повз наш будинок проїжджали великі машини. Вони йшли швидко, фари відбивалися у вікнах. На мосту іноді залишалися сліди від важких шин. Одного ранку я знайшла в поштовій скриньці листівку з рекламним буклетом нового житлового комплексу. У нижньому кутку було те саме ім'я – Горбенко Груп. Я згадала фуру на місці аварії. Колір, марка, навіть подряпина на кабіні. Тоді я ще не знала, що цей збіг стане початком довгого ланцюга подій. Я просто залишила буклет на столі, поряд із фотоапаратом брата. Наступного ранку я прокинулася від того, що у квартирі було занадто світло. Сніг продовжував падати, але його білизна вже починала бруднитися пилом і піском. Місто поступово поверталося до життя, але для мене воно вже було іншим. Я намагалася працювати, щоб не думати. Заповнювала таблиці, відповідала на листи. Але кожна тінь на вулиці здавалася мені знайомою. Кожен звук фури нагадував ту ніч. І все ж я не підозрювала, що найближчим часом біль стане ще гострішим. Що крім втрати мене чекає ще одне випробування – зрада того, кого я вважала найближчим. Після похорону братового шарфа я більше не чіпала. Він висів на гачку біля дверей, як мовчазний свідок того, що вже не повернеться. Кожен раз, коли я поверталася додому, я мимохідь торкалася його пальцями. Це було як перевірка, що він усе ще там. Зима почала відступати. Лід на річці тріскав, відкриваючи темну, важку воду. Калюжі на узбіччях світилися райдужними плямами бензину. Повітря було сирим, і від нього в пальцях з'являвся холод, який довго не відпускав. Тарас у ті дні майже не розмовляв зі мною. Він приходив пізно, мовчки знімав куртку, ставив телефон екраном вниз і йшов у душ. Я намагалася не помічати ці дрібниці, але вони накопичувалися, як інеї на вікнах.
Одного вечора, коли він був на роботі, я відкрила наш спільний банківський рахунок. У виписці були регулярні зняття великих сум готівки. Дати тягнулися ще з грудня, але суми ставали більшими саме після загибелі брата. Жодних пояснень. Я закрила ноутбук, але серце билося так, ніби я бігла. В голові крутилися варіанти, але жоден не виглядав безпечним. Через кілька днів я знайшла у шухляді кухонного столу квитанції на ім'я, яке не було знайоме. Суми збігалися з тими, що знімалися з рахунку. Це було не схоже на випадковість. Того вечора, коли він повернувся, я просто поставила валізу біля дверей. Ключі від квартири лежали в мисці на поличці. Ми не сказали одне одному жодного слова. Він взяв куртку, підняв ключі, і двері зачинилися. Тиша після його відходу була іншою. Не порожньою, а гострою, як лезо. Я відчула, що більше не хочу жити в очікуванні пояснень, які ніколи не почую. Того ж тижня я вперше побачила Горбенка зблизька. Він виступав на міському заході, присвяченому розвитку інфраструктури. Я стояла в кінці зали, тримаючи в руках фотоапарат брата. Його об'єктив ловив кожну деталь, блиск золотого годинника, відполіровані до дзеркала черевики, тонку посмішку, яка не доходила до очей. У його словах було багато про перспективи і майбутнє, але я чула тільки порожній звук. Коли він спускався зі сцени, наші погляди перетнулися. Його очі ковзнули по мені так, ніби він дивився крізь скло. Відтоді я почала помічати, що фури, схожі на ту з тієї ночі, часто їздять мостом після опівночі. Інколи я бачила, як вони зупиняються біля будмайданчика, де тепер стояли високі паркани з логотипом Горбенко Груп. Одного вечора я йшла повз цей майданчик. З-за паркану долинали глухі удари металу і пахло свіжим бетоном. Біля воріт стояв охоронець у темній куртці, який дивився прямо на мене. Я пройшла швидше, але відчуття, що мене запам'ятали, залишилося. Наступного ранку в моїй поштовій скриньці лежав конверт без підпису. Усередині була копія службової записки. У ній йшлося про порушення техніки безпеки на одному з об'єктів, де працювали фури цієї компанії. Дата у документі була за кілька тижнів до аварії, у якій загинув брат. Я сиділа за кухонним столом, тримаючи цей аркуш, і відчувала, як усередині розливається холод. Це був не мороз із вулиці, а щось глибше. Крижана вода, яка просочується під шкіру і не відпускає. У той момент я зрозуміла, це не збіг. Весна прийшла непомітно.
Сніг зник за кілька днів, залишивши по собі калюжі з тонкою плівкою пилу. Річка потемніла, течія стала швидшою, і лід зник, ніби його ніколи й не було. Я носила в кишені той службовий документ. Складаючи його навпіл, я відчувала, як папір рипить. Він був доказом, але й тягарем. Одного ранку мені зателефонувала Ірина. Ми були знайомі лише поверхово, вона працювала редакторкою у місцевому виданні. Сказала, що хоче зустрітися. Її голос був рівний і впевнений. Ми зустрілися в маленькій кав'ярні на другому поверсі старої будівлі. Вона сиділа біля вікна, перед нею чашка чаю, з якого здіймалася пара. Ірина була одягнена просто, але кожен рух видавав звичку тримати себе в руках. Вона уважно подивилася на документ, який я поклала на стіл. Не ставила зайвих запитань. Лише сказала, що такі речі потрібно зберігати в безпеці. І що без доказів, зібраних послідовно, моя історія загубиться серед інших. Вона навчила мене простому: кожен факт треба підкріплювати ще двома. Кожне фото має супроводжуватися датою і поясненням. Кожна дрібниця може стати важливою. Я почала бігати вранці вздовж річки. Не для спорту, а щоб заспокоїти розум. Дихання ставало ритмічним, а вода поруч нагадувала, що час рухається, навіть якщо ти стоїш. Фотоапарат брата лежав на моєму столі. Я протерла об'єктив, перевірила плівку. Кожного разу, коли я дивилася крізь видошукач, світ ставав чіткішим. Я почала фотографувати будмайданчики, фури, сліди шин на мосту. Не ховалася, але й не привертала уваги. Кожне фото зберігала на кількох носіях. Одного вечора Андрій приніс мені карту пам'яті. Сказав, що вона була в фотоапараті брата, коли його знайшли. Ми переглянули знімки на моєму ноутбуці. Там були річка, міст, кілька кадрів із темними силуетами вантажівок на тлі нічних ліхтарів. Ці фото були нечіткими, але в них було видно логотип на дверях кабіни. Той самий, що на буклеті і на парканах будівництва. Я зібрала всі матеріали в окрему папку. Кожен файл мав свою дату, час, короткий опис. Ірина казала, що так історія стане сильною, без емоційних слів, але з фактами, які неможливо заперечити. Удома мама мовчала більше, ніж зазвичай. Вона часто сиділа на кухні в темряві, тримаючи в руках чашку. Я чула, як вона робить ковток і ставить чашку на стіл, але слова не приходили. Одного вечора в коридорі впала тарілка. Вона розбилася на великі шматки, але звук був дивно глухим.
Мама нахилилася, щоб зібрати уламки, і я помітила, що її руки тремтять. Через кілька днів у моєму месенджері з'явилося повідомлення від анонімного акаунту. Лише одне слово «бачу». Поруч із ним значок перегляду моїх сторіз, у яких було фото мосту. Ввечері я почула кроки у під'їзді. Вони зупинилися біля моїх дверей. Потім легкий звук, ніби щось поклали на підлогу. Коли я відчинила двері, там лежав конверт. Усередині було фото фури, яка проїжджала на червоне світло. Дата і час були чітко видно в кутку кадру. Я дивилася на це фото і відчувала, як усередині наростає змішане відчуття страху і впевненості. Це було підтвердження того, що я не помилялася. Ірина сказала, що це ще один шматок пазлу. І що пазл починає складатися. Літо прийшло різко. Ще вчора я вдягала куртку вранці, а сьогодні повітря було гарячим уже о 7 ранку. Сонце заливало вулиці, і навіть асфальт здавався яскравішим. Я продовжувала збирати матеріали. Фото, копії документів, короткі нотатки про час і місце. Ірина хотіла, щоб ми дочекалися моменту, коли доказів буде достатньо для сильного публікаційного удару. Але я не витримала. Одного вечора, переглядаючи фотографії, я відчула, що більше не можу чекати. Кожен день мовчання здавався зрадою пам'яті брата. Я сіла за ноутбук і написала короткий текст не як журналіст, а як сестра. У ньому були емоції, біль і гнів. Я додала кілька фото, ті, де видно логотип компанії та фуру в нічний час. Опублікувала пост у соцмережі. Натиснула «Поділитися» і відчула полегшення, яке тривало рівно кілька хвилин. Перші коментарі були підтримкою. Люди писали, що це жах, і дякували за сміливість. Але згодом з'явилися інші. Хтось ставив під сумнів мої слова. Хтось писав, що я просто використовую трагедію. Телефон задзвонив уже за годину. Це була мама. Її голос тремтів. Вона сказала, що їй телефонують незнайомі люди. Що хтось залишив записку під дверима з погрозами. Я зрозуміла, своєю емоційністю я поставила її під удар. У квартирі стало важко дихати. Я закрила вікна, але це не допомогло. В голові крутилася лише одна думка: я поспішила. Ірина написала коротке повідомлення: тепер потрібно бути вдвічі обережнішою. Без докору, але з холодною правдою. Через 2 дні в поштовій скриньці з'явилася флешка. Ніяких позначок чи підписів. Я підключила її до ноутбука. На екрані з'явилося відео з камери спостереження.
Ніч. Дорога біля річки. Фура на повороті, фари б'ють у калюжу, де відбивається світло ліхтаря. Машина різко об'їжджає світлофор, минає яму. У правому кутку відео я побачила силует. Людина біжить уздовж узбіччя. Я впізнала брата по рухах, навіть на цій нечіткій картинці. Відео обірвалося. Я сиділа нерухомо, тримаючи руки на столі. Пальці тремтіли. Усередині було відчуття, ніби хтось кинув у мене камінь, і він розкришився, але уламки залишилися під шкірою. Я зрозуміла, це відео змінить усе. Але воно також може стати причиною ще більшого тиску. Вночі я чула, як під вікнами сповільнюються кроки. Хтось зупинявся, стояв кілька секунд, потім ішов далі. Це повторювалося двічі. Я знала, після цього шляху назад не буде. Відео з флешки не виходило з голови. Я відкривала його знову і знову, хоча кожен перегляд був, як різкий ковток холодної води. Той силует, ті кроки. Я знала їх, як знала власний подих. І той пропущений дзвінок тієї ночі, він раптово став тягарем, який неможливо скинути. Я сиділа на кухні, дивилася на екран ноутбука, і здавалося, що світ за вікном перестав існувати. Тільки калюжа на відео, фари, темна тінь. Час від часу я відверталася, вдихала, поверталася назад і натискала повтор. Я роздрукувала кілька стоп-кадрів. На одному було видно логотип на дверях фури, на іншому – розмиту дату і час. Папір здавався холодним, наче він щойно вийшов із морозильної камери. Ірина сказала, це доказ, але він не працюватиме сам по собі. Потрібні офіційні дані, записи з камер, технічні звіти, документи, що підтверджують маршрут машини. Я зібрала все, що мала, в одну теку. Кожен аркуш у файлі, кожен файл підписаний. На флешці зробила 3 копії відео, одну залишила вдома, одну віддала Ірині, ще одну сховала в іншому місці. За кілька днів ми подали заяву до поліції. Сухий запах паперу і металевий лоск архівних шаф нагадували лікарняні коридори. Там, де завжди прохолодно, навіть у спеку. Після цього я почала готувати публічний звіт. Не просто історію, а хронологію подій, з датами, фактами, доказами. Кожне фото мало свій рядок у таблиці, кожен документ – коментар. Це була робота, яку я робила без емоцій, хоча всередині все кипіло. Дощі почалися раптово. Вечорами вода стікала з дахів важкими потоками, а річка ставала темнішою. Я часто сиділа біля вікна, слухала шум зливи і відчувала, як ця музика накриває мої думки. Вночі я побачила на дверях довгу подряпину. Вона була у формі хвилі.
Ніхто з сусідів не чув нічого підозрілого. Але я знала, це не випадково. Мама вперше за довгий час заснула без світла в коридорі. Її обличчя в темряві виглядало спокійним, але в куточках губ була втома, яка не зникає. Я теж спала краще, ніж раніше, хоча й відчувала, що ми стоїмо перед чимось більшим. Через тиждень мені принесли повістку до суду як свідку. Білий аркуш із друкованим текстом здавався важким, наче метал. Я тримала його в руках і розуміла, тепер я вже не просто збираю історію. Я – частина процесу, який може змінити все. І я більше не відступлю. Судовий процес почався на початку осені. Повітря було прозорим і прохолодним. Ранкове сонце лягало на стіни будинків м'якими жовтими плямами, і навіть шум вулиці здавався менш різким. Я йшла до будівлі суду повільно, з термосом чаю в руках. У кожному ковтку був спокій, який я намагалася втримати. Двері суду були важкі, холодні. Усередині пахло папером і пилом. Перші засідання були короткими. Суддя зачитував документи, адвокати обмінювалися поглядами. Я сиділа й слухала, як мої слова, сказані під протокол, перетворюються на офіційні фрази в чужих вустах. Ірина продовжувала працювати над матеріалами. Кожного разу, коли ми зустрічалися, вона приносила нові копії документів, фотографії, звіти експертиз. Вона ніколи не говорила, що ми переможемо, але її очі казали: шанс є. Андрій приходив на засідання кілька разів. Сидів у залі тихо, не привертаючи уваги, але його присутність була для мене як камінь у кишені, важкий, але такий, що тримає на землі. Вдома я почала знову фотографувати. Не докази, а життя. Листя на тротуарах, світло у вікнах, воду в річці. Це було як спроба нагадати собі, світ більший за мою історію. Одного дня я отримала запрошення взяти участь у невеликій виставці в міській бібліотеці. Я погодилася, хоча вагалася. На стіні маленької зали висіли мої знімки. Люди зупинялися, дивилися, йшли далі. У цьому було щось тихе, але важливе, мої очі знову бачили, а не тільки фіксували докази. На одному із засідань я випадково зустрілася поглядом із Горбенком. Його обличчя було кам'яним. Але вперше я не відвела очей. Усередині вже не було тієї порожнечі, яка була на початку. Восени річка стала темною і глибокою.
Листя летіло з дерев, падаючи на воду і пливучи разом із течією. Я почала приходити на міст щоранку. Стояла кілька хвилин, дивилася вниз і відчувала, як дихання вирівнюється. Суд тривав. Рішення ще не було. Але я вже знала, я пройшла найдовший відрізок шляху. Того вечора я сиділа на лавці біля річки з термосом у руках. Вітер був прохолодним, але більше не лякав. Я поклала шарф брата на коліна і вперше за довгий час відчула, що можу дивитися вперед. Попереду було ще багато невідомого. Але в мені вже жила тиха впевненість, я вистою. Ранок був холодним. На дахах лежав перший тонкий іній. Повітря мало запах металу і мокрого каміння. Я йшла до суду з руками в кишенях пальта, відчуваючи в долонях тепло термоса з чаєм. Кроки по плитці звучали рівно, як метроном. Будівля суду зустріла мене тишею. Усередині було напівтемно, лише вузькі смуги світла падали з високих вікон. Я зайшла в залу і сіла на своє місце. Переді мною лежала папка з документами, фотографіями, висновками експертиз. Пальці ковзали по гладких файлах, і я відчувала їхню прохолоду. Чекати було найважче. Хвилини розтягувалися, як туман над річкою. У коридорі хтось тихо розмовляв, але слова розпливалися в гул. Суддя зайшов без зайвих рухів. Листи паперу зашурхотіли. У залі стало тихіше, ніж зазвичай. Моє дихання стало повільним, але серце билося швидше. Слова про визнання порушень, відповідальність відповідача і відшкодування шкоди звучали віддалено, наче крізь шар води. Я дивилася на обличчя людей у залі. На плечі Ірини, які ледь опустилися. На Андрія, що сидів трохи осторонь і стискав у руках зошит. Я побачила навіть Горбенка. Його очі залишилися холодними, але він більше не дивився прямо на мене. Коли суддя закінчив читати рішення, у залі запанувала пауза. Не було ані вигуків, ані оплесків. Лише тиша, яка поволі заповнювала простір. Я відчула, як всередині з'являється легкість. Не радість, вона була занадто гучною для цього моменту. А тиха, глибока полегшеність, яка заповнює кожен куточок. Ми вийшли з будівлі. Осіннє світло було яскравішим, ніж зранку. Я відчинила двері на вулицю і вдихнула холодне повітря. Воно було чистим, як після грози. Я пройшла кілька кварталів і вийшла до річки. Вода була темною, але на протилежному березі лежала вузька смуга світла. Я сіла на лавку, поклала шарф брата на коліна і дістала з кишені ключі, які давно носила без потреби.
Вони лежали важко, але сьогодні я залишила їх на лавці. Дивилася, як вітер колише воду. І знала, далі буде інше життя. Не легше, не безболісне. Але інше. Шрами залишаться, і я не хочу їх прибирати. Вони тепер частина мене. Світло на протилежному березі було нерухомим, але я бачила міст, яким можна туди дійти. І я була готова йти.